Ну що, усі вже прокинулись? Сподіваюсь, кавою зарядилися, зарядку зробили і зараз зарядимось новими знаннями. Це паляниця. Поїхали. Поїхали та полетіли, я б сказав. Настав час трошки підтягнути нашу солов'їну і вивчити красиві українські слова, правильні наголоси і навіть спробувати повторити одну цікаву скоромовку.
Ну, е, фі- філо- філолог англійської мови.
Я також не знаю.
Чому такі наголоси?
На першій сторінці екзамену в нас, як завжди, наголоси. На українському Донбасі видобували вугілля. А оцей процес називався видобуток. Чи може він видобуток? В цьому і цікавинка. Зараз дізнаємось. І ще одне слово, яке обрав для вас на сьогодні – заживо. Чи може заживо? От зараз і розкажу вам, як правильно. Зосередимось на слові «заживо». Саме слово просте і зрозуміле, а от наголос у ньому не дуже зрозумілий. От ви як думаєте, правильно казати «заживо» чи «заживо»?
Заживо.
Заживо, напевно.
Заживо.
А от і ні. Це у слові «наживо», наголос на «і». А от у слові «заживо» тільки на перший склад. Заживо.
На, на перший склад, думаю, краще. Заживо.
Заживо. Заживо. Заживо.
Заживо?
Заживо.
Так-так, у цьому слові наголос на перший склад. Заживо. А що скажете про слово «видобуток»? Видобуток вугілля, наприклад, чи глини. Ви ж знаєте, що тут наголошуємо саме звук «и» – видобуток.
Видобуток. Видобуток. Видобуток. Видобуток.
На «и». Видобуток.
Красунчики! Тут усі знають, що правильно буде саме видобуток.
Видобуток. Видобуток.
Видобуток.
Видобуток.
Продовжуємо наш екзамен вивченням цікавих українських слів. Слово «тамувати» що означає? Це те саме, що зупиняти. Тамувати – зупиняти. І ще одне слово буде «пиндик». Досить неприємно звучить, а й значення у нього таке саме. А от що означає, зараз розкажу. Зупинимось на слові «тамувати». Хочу одразу почути ваші версії. Що це слово означає?
Тамувати? Не знаю.
Даже не знаю.
Може, розмовляти чи міркувати якось так? Ні?
Е, змусити когось чекати?
Не зовсім. Не хочу поки підказувати, бо у вас там ще версії цікаві були. Давайте послухаємо.
Спрагу, тамувати спрагу, пити воду.
Затримувати подих, тамувати подих.
Втамувати спрагу.
Втамувати спрагу, наприклад.
Ось це уже правильно. Тамувати, тобто припиняти якусь дію, або ж просто зупиняти.
Зупинити.
Да.
Зупинити?
Ну, зупиняти.
Зупинити.
Зупинити.
Так, тамувати означає зупиняти. І ще одне слово на сьогодні – пиндик.
Пиндик.
Пиндик. Пиндик.
Я також не знаю.
Щось знайоме, але я не можу згадати.
Отак. Я теж, коли його вперше почув, стояв і думав, щось знайоме таке, але згадати не можу.
Булочка якась.
Пиндики.
Щось таке, смаколик якийсь?
Буся так каже, пиндики, в нас кажуть так, я області кажуть.
Да. Таке просто тісто щось таке наклали туди.
Да,
Пиндик так кажуть про гордовиту та пихату людину. Але у народі є ще один варіант. Іноді так ще називають булочки або солодощі, хоча у словнику такого варіанту немає.
Шпиндик, щось маленьке.
Вдарити пиндик, дати.
Пиндик, може це пендель?
Пинок. <laughs> Не знаю, не знаю.
Тож запам'ятайте, якщо раптом ваш друг зазнався і почав поводитись пихато та зухвало, то він справжній пиндик.
А, високомірний.
Лицемірний.
Да, да, пантовита така. Пантовита.
На понтах, да.
Зазнайкувата.
Та пихата, так.
Да, пундики, пиндики.
Тож запам'ятайте, народне значення пиндика – це булочки або солодощі, а от словникове – саме зухвала поведінка, пихата. Боронила борона по боронованому полю. Ось цю скоромовку нам залишилось вивчити на сьогодні. Або не вивчити, а хоча б повторити. От і спробуйте повторити її зараз.
Боронила борона по боронованому полю.
Боронила борона по барабан.
По боронованому полі.
По боронованому.
По барабановому полю.
По боронованому. Може, з другого разу точно вийде?
Боронила по борона по боров.
По барабу.
Боронила борона по боронованому полі.
Молодці! І традиційно востаннє усі разом.
Боронила борона
по боронованому.
Боронила борона по бороновному полю.
На сьогодні з усім впорались. Екзамен завершено. Па-па.